Дзвенять німою тугою ліси, коли їх ніч тремтливо обнімає, і від очей у ревності ховає, Принади їх первісної краси, бринять живою радістю ліси, як ранок спалахне на небо краї, Як сонце огня незавісу піднімає. Із їх первісної і чистої краси. Мені здається, може, я не знаю, було і буде так у всі часи, любов, як сонце, світу відкриває безмежну велич людської краси. І тому світ завжди благословляє і сонце, що встає. І серце, що кохає. Автор Василь Симоненко